Фонтан ще не працює в медпаласі. А вітер дуже сильний сьогодні. А, ніби не холодно, да, але вітер. Значить, там ще сніг лежить з того боку. А тут сніг вже розтанув з цього боку. Подивимось, що залишилось від нарцисів після того, як сніг впав. А, вони вигляд втратили і так, як до снігу вже не будуть виглядати цього року. Хіба на наступний рік.
А зато тут, бачите, ті фіалки з'явились вже. Тобто весна таки перемагає. Магнолія отут має розквітнути. А, тут десь навіть якась одна квіточка, я бачу, була розквітла. Але так само сніг, бачите, все перепсував. Так прийнято, що у Львові і Львівській області <laughs> в березні або в квітні кожного року сніг псує весну. Весну, цвітіння і так далі. Тут кафе, ресторан, клуб ПГ продається або здається в оренду. Хто як захоче, оренда, продаж. Продаж, оренда і не тільки. Магазини продаються. Взагалі можна прикупити собі нерухомості, бачите, і тут продається, і там продається. Будете міняти долари. Дивіться, чи в даху нема дірки, щоб дрон не вилетів з грошима. Голуби. Голубам завжди добре, голуби завжди ситі, голуби завжди щасливі.
А і тут магнолія вже теж мала заквісти. Заквітнути мала, квітла. Випав сніг. І нас таке. Ще заквітне.